Мої вітання усім глядачам. В ефірі Першого міського проєкт «Прайм-тайм». У студії працює Наталя Болдинська. Вперше за багато років саме цього року українці відзначають День Святого Миколая 6 грудня замість 19 числа. Перенесено також святкування Різдва з 7 січня на 25 грудня. Про, власне, цю таку історичну плутанину в календарях, чому так відбулося, що маємо дві дати і у зв'язку з чим повертаємося до саме цих дат, 6 грудня і 25 грудня, а також про традиції святкування і, власне, значення самого свята Дня Святого Миколая поговоримо сьогодні з гостею нашої студії. Це доцент кафедри української мови Криворізького державного педагогічного університету Світлана Бузько. Доброго вечора, пані Світлано.
Мої вітання.
Хочу привітати вас зі святом, бо сьогодні 6 грудня в Україні це подвійне свято, і День Збройних сил, так, і День Святого Миколая.
Дякую, навзаєм, так.
Давайте про історичний такий екскурс, в зв'язку з чим взагалі ці дві дати, чому 19-6, чому повернулися назад?
Ну, тривалий час ми жили за так званим юліанським календарем, який був запроваджений ще римським імператором Юлієм Цезарем у 45-му році до Різдва Христового. І цей календар мав такий суттєвий недолік. Упродовж років накопичувалася така своєрідна різниця, розбіжність між фактичним астрономічним рівноденням і календарним.
Угу.
Впродовж року це була нібито незначна різниця, близько 12 хвилин. Але кожні 128 років ця розбіжність складала вже одну календарну добу.
Угу.
І на середину 16 століття це вже було 10 діб, а на сьогодні це вже 13 календарних діб. І у 16 столітті папа Римський Григорій XIII вирішив провести календарну реформу і вилучити ось ці, так би мовити, зайві 10 діб.
Угу.
І з розрахунками тогочасними, найновішими, найсучаснішими було запроваджено так званий григоріанський календар, а ось ці 10 діб було просто вилучено.
Частина західних, ну, більшість західних країн, мабуть, тоді перейшли на григоріанський календар, частина східних православних країн залишилися жити за юліанським календарем. І на початку ХХ століття сербський учений, математик, астроном Міланкович, він запропонував свою версію юліанського календаря. Це була така оновлена, вдосконалена версія з урахуванням найбільш точних на той час розрахунків ось цього циклу обертання Землі навколо Сонця.
Угу.
І, як зазначає більшість дослідників зараз, ось цей новоюліанський календар, за яким ми зараз будемо святкувати і святкуємо і свято Миколая, і інші свята, прив'язані саме до місячного циклу, майже повністю збігається із григоріанським календарем, тобто відмінності там дуже-дуже незначні.
Угу. На вашу думку, це такий правильний підхід, умовно кажучи, тобто це наскільки це було виправдано, ось таке вилучення тих 10 днів і, в принципі, повернення?
Мені здається, це абсолютно правильно, тому що майже увесь цивілізований світ живе за так званим григоріанським календарем або за новоюліанським. І мені здається, цей крок абсолютно виправданий і абсолютно вмотивований.
І я так розумію, він прив'язаний до ритмів природних, тому це більш гармонійно виглядає.
Звичайно, так, усе це прив'язано, так, це прив'язано до ось цього природнього циклу обертання Землі навколо Сонця.
Якщо говорити саме конкретно про День Святого Миколая, який раніше ми знову ж таки, раніше його взагалі-то, наскільки я пам'ятаю, років 20 тому ще це не було таке, як свято в Україні, можливо, там десь в західних регіонах, але в цілому якось воно не було так на слуху сильно. Зараз це фактично діти всі знають про це свято останні років 5-7, мабуть, це дуже популяризується. Давайте згадаємо взагалі історію самого свята.
Ну, можливо, варто сказати про те, що Святий Миколай – це не міфологічний персонаж, це реальна істота, людина, яка жила у другому-третьому століттях від Різдва Христового. Це була людина, яка народилася у заможній родині на території сучасної Туреччини. Потім Миколай став священником і навіть єпископом. І після смерті його було канонізовано і церквою визнано святим через те, що і за життя він творив багато див силою своєї молитви. І після смерті вважалося, що його мощі можуть зцілювати людей невиліковно хворих, люди, які приходили з якимись бажаннями до того місця, де знаходилися його мощі, в результаті отримували здійснення цих бажань. Ну і, звичайно, існує дуже багато легенд, які розповідають про те, які дива творив Миколай за свого життя. Як розповідають ці легенди, це був надзвичайно людяний священник, і він допомагав абсолютно всім знедоленим, усім бідним, усім тим, хто потребував його допомоги.
Увесь свій спадок, а він походив, як я вже сказала, із заможної родини, він фактично роздав бідним, знедоленим людям. І силою своєї молитви він міг дійсно творити дива. Як розповідають легенди, він і міг зупинити шторм. Існує така легенда, коли він силою своєї молитви вгамував шторм на морі і цим врятував життя багатьом рибалкам, які на човнах знаходилися в цей час у морі, зцілював хворих. І ось ця традиція дарувати подарунки на Святого Миколая, вона також походить від отих легенд і ще з тих давніх часів. Скажімо, от існує така легенда, що в тому місті, де Святий Миколай був священником, була сім'я, де було три бідні сестри, вони походили із дуже бідної родини, і вони не змогли знайти свою долю, своє щастя, і аби врятувати їх від бідності, аби вони змогли знайти своїх супутників у житті, Миколай, який на той час ще не був святим, це був звичайний священник, він підкинув таємно, непоказово підкинув їм три мішечки із золотими монетами до їхньої оселі, які потрапили, ну, за однією легендою він через димар підкинув, за іншою легендою через вікно, але вони потрапили до їхніх шкарпеток, які сушилися в цей час там біля камінної труби. І от, мабуть, звідти походить ось ця традиція саме непоказово дарувати подарунки, а десь так от підкладати їх або десь в шкарпеточку, або в чобіток, або десь під подушку. Тому що святий Миколай, а став він святим уже після смерті, вже тоді його канонізували і церква визнала святим.
Угу.
Він ось ці всі добрі справи робив непоказово. Тобто це були такі, ну, певною мірою утаємничені дії.
Угу. Коли почало відроджувати, знову ж таки, відродження цього свята в Україні, і чи святкували його раніше, ще до того, як воно перестало бути популярним?
Ну, за часів радянської України, коли Україна була в складі Радянської імперії, свято Миколая було заборонено, тоді вигадали такого собі Діда Мороза, Снігуроньку, і офіційним наказом було заборонено святкування ось цього свята.
А його святкували, так? Тобто це традиція була така, так?
Звичайно, ця традиція взагалі, як засвідчують історики, от саме вшанування пам'яті і оця традиція дарувати подарунки в цей день зародилася ще в середні віки в Німеччині, а потім з Німеччини вона вже поширилася на інші країни. Через Польщу, через Австрію, Угорщину це прийшло і до України. Але в радянські часи, коли була от боротьба з релігією, з церквою, відповідно, ось ці всі християнські православні свята були заборонені.
І тоді замість, так би мовити, Святого Миколая вигадали Діда Мороза. Ну, але після 91-го року, коли Україна повернула свою незалежність, традиції почали повертатися, і ми знову почали відроджувати деякі от давнішні наші свята і знову почали святкувати, і, зокрема, і Святого Миколая.
Які, можливо, ще традиції, що ви можете ще розказати про саме це свято? Тобто головна традиція, я так розумію, це подарунки, так? Є ще якісь моменти з цим пов'язані? Бо якби це свято сприймається як для дітей зараз, так? Тобто всі діти чекають, що прийде.
Звичайно, так. У сучасному світі прийнято в цей день дарувати подарунки дітям. Але насправді коріння цього свята сягає значно глибше, недарма Миколай вважається чудотворцем. Тобто в цей день люди очікують якогось чуда, чогось незбагненного.
Угу.
І здавна в Україні і в інших країнах в цей день люди намагалися загадати якісь свої найпотаємніші бажання, і вважалося, що ті бажання, які загадані саме в цей день, мали здійснитися. В Україні також існували і інші традиції. Ну, наприклад, у цей день вважалося, що потрібно помиритися з усіма своїми недругами.
Угу.
Вважалося, що в цей день потрібно роздати всі свої борги, бо якщо до Дня Святого Миколая українська родина не віддасть борги, то весь наступний рік також проведе у боргах. Ну і також, мабуть, варто згадати, що існує не тільки зимовий Миколай, а також і літній Миколай. Тому що у травні ось ці мощі Святого Миколая, вони були перепоховані, і за старим юліанським календарем це трапилося 22 травня, а за новим новоюліанським або григоріанським календарем це трапилося 9 травня. І це вважається, так би мовити, літнім Миколаєм, коли його мощі були перенесені в інше місце. І існує така цікава легенда, чому Святого Миколая вшановують не один раз на рік, а два рази на рік. Колись селянин в негоду їхав додому, повертався, і його віз просто застряг у багнюці. Першим його побачив святий Касьян. Він не звернув увагу на цього селянина, тому що він поспішав на зустріч до Бога. А другим його побачив Миколай. Він, звичайно, не роздумуючи, допоміг селянину дістати ось цей віз із багнюки. Він запізнився на зустріч із Господом Богом, прийшов весь брудний. І коли Господь спитав йому, чому він так пізно прийшов, чому він весь у багнюці, то Миколай розповів йому про цю історію, і за цією легендою День святого Касьяна відзначають один раз на 4 роки, це 29 лютого у високосний рік, а День святого Миколая, який, не роздумуючи, допоміг звичайній людині, відзначають два рази на рік за новим календарем 6 грудня взимку і, як я вже сказала, 9 травня, так би мовити, літній Миколай.
Навесні. Угу, угу. Скажіть, ви як викладач української мови, ви спілкуєтеся зі студентами, чи відчуваєте ви зараз якийсь природній сплеск цікавості до українських традицій з їх боку?
Звичайно, у нашому університеті педагогічному, і, зокрема, на факультеті української філології, є така традиція, що наші студенти в цей день відвідують дитячі будинки і відносять подарунки ось цим знедоленим діткам, які залишилися без батьківської опіки, просто збирають гроші, купують якісь необхідні речі, якісь солодощі, якісь інші речі і відвідують в цей день якісь дитячі будинки, якісь лікарні. Тобто вони розуміють, що це день, коли треба, можливо, в чомусь пожертвувати своїми інтересами і підтримати ближнього. Тобто треба виявити людяність, треба виявити в цей день доброту стосовно інших людей, як це робив свого часу ще за життя Святий Миколай.
Пані Світлано, я дуже дякую вам за цікаву розмову. Впевнена, вона була також цікава і щось нове дізналися і наші телеглядачі про це свято. Для когось, можливо, стало нарешті ясно, чому все ж таки були ці перенесені дати. І я нагадую, що сьогодні ми говорили про День Святого Миколая, який в Україні зараз відзначають 6 грудня, так як це має бути, згідно з таким природнім, можна сказати, астрономічним календарем і рухом. І в гостях у нас була доцент кафедри української мови Криворізького державного педагогічного університету Світлана Бузько. У студії працювала Наталя Болдинська. Всіх зі святом і до зустрічі в ефірі.
Казкові герої, подарунки, гарний настрій та найголовніше – дитячий сміх. У Кривому Розі за ініціативи волонтерської організації «Дякуй Всесвіту» привітали дітей з малозабезпечених родин, дітей внутрішньо переміщених осіб та особливих діточок. Щоб подарувати незабутні емоції маленьким криворіжцям, доєдналася до акції і аніматорка Тетяна.
Сьогодні у нас відбувається свято для діток різного віку. Їх тут буде дуже багато. І сьогодні в мене випала нагода їх всіх привітати із новорічними святами, Тому що свято це, в принципі, зараз дуже важливо, ці гарні емоції для нас. Ось я в цій сфері вже працюю більше 2 років і дуже полюбляю дарувати гарні емоції діткам.
День Святого Миколая – це завжди велика радість для дітей, адже кожен чекає на свій омріяний подарунок. Але наразі війна внесла свої корективи. Багато малюків так неочікувано подорослішало та відчули на собі болючі втрати. І не кожен з них міг би отримати подарунок на свято. Але чудеса трапляються. Волонтерська організація «Дякуй Всесвіту» взяла на себе функцію казкового листоноші. Написані дітлахами листи до Святого Миколая були доставлені за вірною адресою. Місцеві волонтери та небайдужі люди з усього міста об'єднали зусилля, щоб виконати їх мрії.
4 роки ми співпрацюємо з фондом «Дякую Всесвіту», який підтримує діточок, влаштовує подібні заходи, подарунки та взагалі вони волонтери. Наразі це, я вважаю, дуже важливо підтримувати культурний фонд в такий час, як у нас зараз.
Криворізька організація «Самбо» також долучилася до проведення акції. Окрім подарунків для малечі, представники організації запросили усіх бажаючих діточок та навіть батьків доєднатися до такого виду спорту, як самбо, щоб не лише з користю для здоров'я проводити свій час, а ще й вміти себе захистити.
Сьогодні ми нашим шановним діткам з різними життєвими ситуаціями разом з Дякую Всесвіту та Криворізькою федерацією Всесвіту на чолі зі мною організовуємо такі подарунки – солодкий стіл діткам. В День Святого Миколая ми вирішили організувати малечі приємні речі.
Волонтерська організація «Дякуй Всесвіту» вже не перший рік створює казкову атмосферу свята для дітлахів. Євген, організатор акції, зізнається, що на початку їхнього шляху за допомогою зверталося не більше ніж 30 маленьких криворіжців. Наразі листів до Святого Миколая побільшало, було отримано більш ніж 100 листівок з різноманітними дитячими мріями – від солодощів до велосипедів.
Дружиною Анастасією, організатори волонтерської організації. Саме з цього свята все почалося. Зі Святого Миколая. 4 роки тому ми почали дарувати подарунки дітям. Листи вони писали, наші миколайчики, люди, які їх здійснюють їхні мрії. З кожним роком все більше і більше діточок. Акція починається десь за місяць до Святого Миколая. І діти пишуть свої листи, які вони хочуть подарунки. Люди беруть собі лист, дитину або там сім'ю, купують подарунок, висилають нам, ми їм будемо сьогодні вручати.
Під час свята малеча не лише побачила справжнього Санту та отримали довгоочікувані подарунки, а ще й отримали можливість відчути тепло та підтримку від всієї криворізької громади, що вкладала зусилля в їх святковий настрій та щасливі посмішки. Маргарита Назаренко, Сергій Філоненко, Перший міський.